Добрий день. Сьогодні я хочу поговорити про соціальні мережі, про їхнє майбутнє, зокрема про Фейсбук. Колись Фейсбук був дійсно соціальною мережею. Люди в ньому встановлювали контакти, обмінювалися думками, спілкувалися. Проте сьогодні вже не так. Сьогодні, якщо зайти в стрічку новин там, чи на стіну, чи як воно правильно називається у Фейсбука, то бачиш просто потік різних рекламних оголошень і так званих рекомендованих публікацій від якихось людей, яких я не знаю, які мені абсолютно не цікаві. Більше того, частина з них ще йде різними екзотичними, невідомими мені мовами. І ось в цьому потоці час від часу проскакують повідомлення від моїх так званих френдів. Причому їх ще треба виловити, виудити серед цього потоку зайвої інформації. Фейсбук пропускає мені публікації буквально з десятка моїх френдів, і то далеко не всі. Я потім заходжу, коли на особисту сторінку когось із своїх френдів, я бачу, що було вже чимало публікацій, в той час як Фейсбук мені показав тільки окремі з них. Отже, Фейсбук вже перестав де-факто бути соціальною мережею, хоча ще зберігає якийсь функціонал соціальної мережі. А чим же він тепер став? Засобом масової інформації чи чимось іншим? Питання це, серед іншого, має і юридичний сенс. Справа в тому, що в Сполучених Штатах в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році був ухвалений закон про пристойність в інтернеті. Він стосувався тих засобів масової інформації, які мають власні сайти. І цей закон якраз гласив про те, що ЗМІ, які мають власні сайти, несуть відповідальність за те, що вони публікують на своєму сайті. Зокрема, цей закон передбачав боротьбу з дитячою порнографією. Так ось, пункт двісті тридцятий цього закону виводив із-під відповідальності надавачів інтернет-послуг, тобто інтернет-провайдери, власники сайтів форумів, власники тих сайтів, де є можливість писати коментарі до статей. І це зрозуміло, і це правильно, тому що ну, як інтернет-провайдер там, або власник форуму може нести відповідальність за те, що публікує якась невідома людина, яка просто скористалася можливістю щось на форумі висловитися. Коли з'явилися соціальні мережі, зокрема Facebook, вони потрапили теж під захист цього пункту двісті тридцятого закону про пристойність в інтернеті.
Проте Facebook з часом почав цим пунктом зловживати. І замість боротьби з дитячою порнографією Facebook ввів купу своїх так званих правил спільноти і почав активно банити різні матеріали, які чимось не подобалися керівництву Фейсбука. Причому ці от правила спільноти, вони десь прописані, проте, проте ніхто їх повністю не бачив. І ми регулярно потрапляємо в ситуацію, що в Фейсбуці раптом якісь матеріали блокуються, баняться, невідомо за що, інколи навіть і повідомлення про це не приходить, або приходить повідомлення, що ваш матеріал забанений, там вилучений, і без пояснень, який саме матеріал і за що. Тобто Facebook веде де-факто редакційну політику, що одні матеріали він банить, вилучає, інші матеріали навпаки, що називається, розкручує, дає їм більшу популярність і вставляє кудись в рекомендовані матеріали. Як же до цього ставитися? Ну, тут я наведу таку аналогію. Уявіть собі, що ви власник паркану. І на цьому паркані будь-хто може вішати свої дадзібао. Ну, дадзібао, люди малого покоління знають, це китайське слово, яке означає щось середнє між міні-стенгазетою і настінною агітаційною листівкою. Так ось, поки будь-хто може на вашому паркані вішати дадзібао, то відповідальність буде нести той, хто його повісив, а не ви. Але якщо ви почнете, скажімо так, сортирувати ті, ці дадзібао, будете одні з них зривати, зафарбовувати, а інші будете обводити спеціальними рамочками, там, ліхтариками підсвічувати, в темний час спеціально ставити прожектор, спрямований саме на конкретне дадзібао, то ви де-факто перетворюєтесь на засіб масової інформації, який веде свою редакційну політику і сортирує ту інформацію, яку він хоче транслювати. І в такому випадку ви, як власник паркану, вже повинні будете нести відповідальність за те, які саме матеріали ви пропагуєте. Приблизно те ж саме американські юристи пропонують застосувати і до соціальних мереж типу Фейсбука, який веде активну редакційну політику вибору тої інформації, яку пускати, а яку не пускати.
А як же нам, пересічним користувачам, до цього ставитись? Я можу зробити таке припущення, як може розвиватися ситуація. Перш за все, що Facebook ще буде існувати, ще не знаю, скільки років він буде існувати, цілком можливо, достатньо довго, але користувачі будуть шукати альтернативи. Які можуть бути альтернативи? До недавнього часу альтернатив де-факто не було. Ну, є якісь ВКонтакті, там всередині Росії він вариться. От, е, є, і був TikTok, о, перепрошую, Twitter, який мав редакційну політику дуже близьку до Фейсбука. Проте зараз, після того, як Твіттер перейшов в руки Ілона Маска, і він почав принципово виступати якби такою альтернативою до Фейсбука, то з'явилася ситуація, коли дві вже є соціальних мережі, які ведуть трохи різну соціальну редакційну політику, і є можливість, ну, якого-ніякого вибору. Проте для людей потрібно, щоб вибір був ширше. І тоді будуть тепер виникати якісь соціальні мережі, які будуть не такими великими, як Facebook або Twitter, але які будуть надавати людям подібні послуги. Ну, наприклад, ми знаємо, що переважна більшість людей, вони спілкуються з людьми зі своєї країни, своєю мовою, і в якійсь такій своєрідній інформаційній бульбашці вони обговорюють, ну, коло тем, які цікаві цим от людям. Тому цілком можливо, що будуть виникати такі от локальні мережі, які будуть обмежуватись одною, двома, трьома мовами, які будуть обмежуватись якимись там невеликими географічними рамками, і люди будуть спілкуватися саме в тих мережах, типу як в своїй такій своєрідній інформаційній бульбашці. Дуже заможні люди натомість почнуть шукати спеціально такі мережі, за користування якими треба буде багато платити, але при тому там гарантовано буде захист персональних даних, а по-друге, в цій мережі будуть тільки ті люди, які змогли заплатити великі гроші за користування мережею. Тобто, потрапляючи в таку мережу, вони будуть впевнені, що потрапило щось в стилі оцих от відомих в дев'ятнадцятому столітті британських елітних клубів.
Це інший варіант соціальних мереж. Будуть виникати соціальні мережі, мало того, що там локальні, будуть якісь там професійні, або по якихось хобі. Будуть виникати, скоріш за все, мережі соціальних мереж. Зокрема, у нас в Україні розвивався такий проєкт, як крафтові соціальні мережі, який започаткував Олексій Мась. На жаль, він помер в достатньо молодому віці, і на цьому проєкт забуксував, хоча сама ідея правильна, що замість одного монополіста соціальної мережі має бути багато різних соціальних мереж, або, краще навіть сказати, мережа соціальних мереж. Зараз американські айтішники спільно з законодавцями обговорюють ще одну тему по розвитку соціальних мереж. Це можливість зміни соціальної мережі, переходу з одної соціальної мережі разом зі своїм контентом і зі своїми так званими фоловерами. Це приблизно як у нас можна перейти від одного мобільного оператора телефона до іншого зі збереженням свого номера телефону. А там е, пропонують законодавчо ввести е, таку можливість, а оскільки соціальні мережі, переважна більшість, вони мають центр в Сполучених Штатах, і тобто, тобто вони будуть підпорядковані американським законом, то щоб в соціальних мережах була можливість, якщо вам не подобається політика тої соціальної мережі, в якій ви зараз знаходитесь, ви вважаєте, що вас там занадто багато банять, невідомо за що, і ви хочете перейти в іншу мережу, то щоб ви могли туди перейти разом з всіма вашими публікаціями і вашими контактами. Якщо це дійсно буде так зроблено, то тоді з'явиться цікава ситуація, що люди почнуть вибирати собі соціальну мережу, яка відповідає їхнім, скажімо так, прагненням, їхнім настроям і їхній, ну, скажімо, знову інформаційній бульбашці. І в тій мережі вони будуть впевнені, що вони спілкуються зі своїми, ну, якщо не однодумцями, але принаймні людьми, які думають приблизно в тому ж напрямку, і в тій соціальній мережі їх не будуть банити за те, за що банили в попередній. От такі от у мене є думки, що соціальні мережі будуть трансформуватись на зміну монополістові Фейсбуку. Прийде велика мережа соціальних мереж, багато різних соціальних мереж, і люди почнуть уходити і шукати ті мережі, в яких їм буде комфортно, тобто в яких е, будуть зберігатися ознаки соціальної мережі, що там люди будуть спілкуватися, а не е, вичитувати купу рекламних оголошень. А по-друге, що будуть спілкуватися по тих питаннях, які їм, власне, є цікавими. На все добре.